Вітання, друзі, колеги. Чергова робота в майстерні. На цей раз з того, що мені потрібно ще по реманенту до міні-трактора, це підгортач картоплі. Тому вирішив частину виготовляти сам. Значить, підібрав такий собі матеріал на раму. Використав, ото я вирізав з рами кільчасто-шпорового катка. Доволі товстий метал. Має він стінку 5 мм і розмір 5 на 7 см. Я думаю, що воно буде служити. Матеріал доволі міцний. Ну, чесно кажучи, повозився я з цим матеріалом досить доволі багато часу. Колгоспні зварщики свій час сюди виварили не одну пачку електродів. От, а мені прийшлося кілька кругів зрізати, щоб це все пообрізати. Вдалося вибрати отаких три частини. Решта все криве, яке вже не підлягає ніякому використанню. І тут я зварив їх, ті дві частини докупи, дав ще всередину вставку, заклепки зробив зваркою. Я думаю, воно буде для такої роботи ще служити. Значить, получився отакий брус 1,60 м. Ну, думаю, що на міжряддя 60 см хватало би і 1,40 м, але вже так було, я так його і залишаю, хай воно буде. Що я тут ще зробив? Позаварував торці і внизу висверлив два отвори, щоб могла собі вода, так чи інакше вона десь буде потрапляти, волога, і щоб воно собі могло спокійно витікати. Так, далі з цього матеріалу будемо робити вже саме кріплення.
На пальці матеріалу більш чим достатньо, на самі пальці підтяги. Це гусеничний палець 22 мм, міцний матеріал. Зразу є отвір. Я завжди, коли на тракторі працював, коли я десь тріскав палець, я такі куски завжди залишав. Їх там вже назбиралося чимало, щоб вже не різати цілий палець, то їх завжди так було багато. Такий палець в МТЗ на центральний гвинт підходить, так що воно завжди було, як то кажуть, ходовим матеріалом. І так, робота буде продовжуватися і поступово щось буду показувати. Чесно кажучи, готовий, можна би було купити готовий підгортач, повністю купити, вчепити і працювати. Але, ну, матеріал якийсь є, я його якби і не купляв, його все одно треба би було десь викинути на металолом. І все-таки щось любиш робити своїми руками. Ну і з другої сторони, мені здається, що буде трошки надійніше використання кращого, товстішого матеріалу. Все воно таке зроблене делікатне. Ну, але разом з тим, хтось по-різному до цього відноситься. Хтось не хоче морочитися, купляє нове, хтось робить з того, що як йому виходить. Ну, деякі відео я вже також переглядав, хто як своїми руками робив отий підгортач. Ну і в принципі, ну як сказати, буду копіювати на свій розсуд. Але ідею, як то кажуть, почерпав з інтернету. Робота по рамі трохи просунулась. Варив нижнє кріплення до тяг. Висверлив отвір і заварено з одної сторони. Тут не став нічого варити, там прихватка всередині. Так, значить, саме кріплення буде по аналогії, як у фрезі. Мені там, в принципі, все підійшло. І воно досить непогано. Значить, так, маємо тут 60 см по нижніх тягах. От, і тепер центральний, для кріплення до центрального гвинта виварив таку на прихватках підставку, щоб легше було тут робити. Відстань між центрами тут і тут 48 см.
Так, я відміряв. Ось 48 см, так як і на фрезі. Сюди ж від рами получається 22 сантиметри. Мало би бути так добре. Далі робимо розкоси з того, що є. Попробую використати отакий кутник 75 на 50 з того, що є. Звичайно, можна би було щось інше. Ну, отак вийшла рама. Тут кутник. Тут дав ще розкос зі старого бича. Ніколи їх не викидаю, завжди вони десь знаходять собі друге застосування. Пройшовся перетворювачем ржавчини. Наскільки це видно, як воно працює. І вже можна проводити фарбування. Практично завжди по старому залізі працюю перетворювачем, воно ніколи лишнім не буде. На цей раз я якийсь інший прикупив і бачу, що він найкращий ефект має, ніж від хімтрейду. Рекламувати не буду, ну, але попробую ще ним покористуватися, подивлюся, як він себе поведе. Все, фарбуємо і продовжуємо роботу далі. Тут уже сміло можна фарбувати, тому що ніяких зварювальних робіт не планується. Кріплення самих підгортачів буде за допомогою хомутів, щоб можна було регулювати при потребі ширину міжряддя. Ну, я думаю, що це настільки цієї міцності буде достатньо. Не думаю, що трактор на 24 кінські сили все це зможе погнути. Швидше ті підгортачі погнуться, ніж ця рама. Ну і немало важливий момент, все-таки вага. Вага цієї рами, тому що гідравліка в тракторі, вона якби плаваючого типу. Тобто, хоч ми і залишаємо її на якомусь положенні, все одно вона має можливість підніматися догори.
Тобто вона не фіксується. Тому вся от та робота по підгортанню, вона буде відбуватися за рахунок ваги самої рами, самого агрегата і також наскільки воно буде заглиблюватися в землю самими тими підгортачами. Від кута заглиблення, я так собі думаю. Ну, там побачимо в процесі, як воно буде. Поки сохне фарба на рамі, то можна зайнятися виготовленням кріпленням на самі підгортачі. Придбав я ось такі три штуки. Два більш-менш однакові і, можна сказати, в нормальному стані, то третій, я так розумію, виготовлення іншого виробника. І тут ще треба прикласти рук, але все це зробиться, тому що не було з чого вибрати, а чекати нема коли. Тут досить якісно виготовлено. Заварено зверху, щоб туди не начіпалося рештки якісь, наприклад. Ну, але тут я скажу, в тому більший, трошки товстіший метал, тут тонший. А решта доведеться трошки відрізати, переварити, підігнати, і все воно буде працювати. Самому зробити це можна, але треба мати що? Треба мати матеріал, треба мати такий матеріал на стійку. Стійка тут 40 на 20 мм. Тому що є ще варіанти з тоншою стійкою. Там по ширині вона тонша. Тому буде так. Тому буде так. Щось підшліфуємо. Та й буде воно працювати, де воно дінеться. Ну, є вже як є. Значить, кріплення треба робити, щоб воно мало можливість пересуватися в ту чи іншу сторону, і тим самим можна підрегульовувати ширину по міжряддю. Хоча я думаю, там проблем не повинно бути. Якщо чітко посадити на 60, так значить воно і буде на 60. Ну і все. Робота якби вимальовується.
Підчепив я раму. В принципі, все непогано. Далі. Довів до ладу ці підгортачі. Трошки тут підварити прийшлося, підрізати, підігнути. Ну і відшліфував, що тут вже нічого не буде чіпати. Далі от такий вже зробив один кронштейн. Такий кронштейн буде кріпитися ось таким чином. Ну і тут затискатися пластиною два болти. Відповідно, можемо пересувати, де нам треба. Сам підгортач буде затискатися отими двома болтами. Інгредієнти на виготовлення кронштейна. Десятка швелер, трошки його треба було вкоротити під свій розмір. Кутник, ну і різна полоса. Вийшло таке. Наскільки воно буде міцне і надійне, не знаю. Ну, але як є. Далі залишається зробити ще два. І пофарбувати. І вся робота. Перша примірка. Ну, начебто. Прийшлося під цей проблемний підгортач робити специфічно сам кронштейн, тому що він трошки приварений кривувато. Я не думаю, що трошки буде видно, що він під кутом. Прийшлося все виставляти. Ну і звісно, тепер все треба буде пронумерувати, коли буде розбиратися То, звісно, кожний кронштейн повинен мати своє місце до кожного підгортача. Ну, так. Так мені повезло з такими підгортачами, ну, але разом з тим, вже так буду робити з двома наступними. І на свій лад воно так і буде працювати, я думаю. Ось так вийшло на завершальній стадії. Звісно, є багато питань по самих тих підгортачах, бо тому що я твердо вірю, що це абсолютно не польські, а копія з польських. І десь тут нас їх якийсь підпільний кіндрат клепає. Ну, але які є, такі є. Ще раз кажу, що самому то і такого не зробиш. Як зміг, так я їх виставив. І вони ще будуть працювати. Так, далі. Далі. Чекаємо того часу, коли буде можливість випробовувати в реальних умовах, але картопля ще не посаджена. Так що треба чекати ще довго. От, з тих моментів, що колесо, яке має тримати глибину, варто їх робити, не варто. Ну, я поки що перше спробую, тоді буду думати. Тут все дуже просто. Можна сюди доварювати, тут метал товстий, доварювати кронштейн і робити тут колесо з однієї і з другої сторони. Як варіант, можна використати колесо з фрези, яке я робив, але я думаю, що тут треба робити індивідуально. Робити, щоб воно було набагато вужче і щоб кріплення самого колеса було з двох сторін, як вилка в колесі, щоб воно не чіпало за картоплю. Тобто центр колеса має бути з центром кріплення. Під якимось там кутом і відповідно регулювання. Але чи це буде потрібно чи ні, то треба спершу попробувати. Бо, як правило, коли приходиться підгортати картоплю, земля така твердюща, що і не хоче навіть цей підгортач в землю залізти. Так що перше спробуємо, буде потреба, доробиться, не все зразу.
Тепер також можна регулювати і центральним гвинтом кут нахилу. Чим більше ми поставимо кут нахилу, тим більше воно буде заглиблюватися. Ну, побачимо, то все треба дивитися в полі. Тепер цікава думка, хто купляв готові заводські підгортачі, ну, повністю з рамою. Що вони по ціні, по якості, як якість виготовлення і так далі. Ну, на мою думку, що ця робота моя мене буде влаштовувати. Обійшлася вона мені, ну, грубо кажучи, всього не підрахуєш, десь 100 доларів, ну там, скажімо, 4 з хвостиком тисячі. Зокрема, найбільше це коштує оці підгортачі, вони вже за них тут на місці в Тернополі заправили ціну 1200 гривень за один. Ну і діватися нікуди. Тепер, ну, якісь там круги, електроди, металу не рахую, бо це фактично був металолом. Його можна було сміло викидати на металолом. От таке. Зараз все ще раз розберу, пофарбую кронштейни. Спокійно воно собі висохне. Тоді зберу і вже готовий агрегат буде чекати свого часу. Так що на цьому відео завершую. Всім всього доброго. До нових відео, і вже з нетерпінням хочеться щось в полі робити. Погода начебто вже стабілізувалася. Сьогодні вже сонце, зима квітнева закінчилася. Тиждень трошки сніжок і мороз був.